Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, віце-президентка США Камала Гарріс на своїй першій події зі збору коштів, яку вона провела після того, як стала ймовірним кандидатом від Демократичної партії на виборах президента США, розкритикувала кандидата в президенти від Республіканської партії Дональда Трампа, звинувативши його в спробах обмежити свободи американців. Гарріс поїхала в Піттсфілд, штат Массачусетс, у суботу, двадцять сьомого липня, де вона, за оцінками її штабу, зібрала понад один і чотири мільйона доларів від сотень глядачів у Colonial Theatre. Це на один мільйон доларів більше, ніж планувалось спочатку. Тобто тут також вона показала непоганий результат в контексті цього збору. Вона розповіла прихильникам, що вступила в перегони як аутсайдер і водночас висловила впевненість, що вона зможе перемогти Дональда Трампа. «Я буду боротись за те, щоб рухати нашу країну вперед», сказала Гарріс. «Дональд Трамп має намір повернути нашу країну назад». Гарріс також критикувала Трампа та його напарника, сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса, за особисті нападки на неї та інших демократів. Схоже, віцепрезидентка мала на увазі інтерв'ю Венса в дві тисячі двадцять першому році, в якому він критикував деяких відомих демократів, які не мають біологічних дітей, у тому числі Гарріс, як бездітних жінок-кошатниць, які не зацікавлені в Америці. Ви, мабуть, помітили, що Дональд Трамп вдається до дикої брехні щодо мого досвіду, і деякі слова, які він і його напарник говорять, просто дивні, сказала Гарріс. Це ж так можна назвати? Знак питання. І тут дійсно, якщо аналізувати американські медіа, то з'явились вирізки з цього інтерв'ю Джей Ді Венса, і ось ця його цитата з приводу бездітних жінок-кошатниць, які не зацікавлені в Америці, вона широко почала поширюватися по американських медіа, так і по соціальних мережах. Те, що Гарріс назвала вибір республіканців дивним, як видається, є продуманою частиною її кампанії, щоб піддати сумніву деякі заяви Трампа та Джей Ді Венса. Раніше цього тижня штаб Гарріс у соціальних мережах X, колишня Twitter, назвав Венса дивним і моторошним через деякі з його позицій щодо репродуктивних прав жінок. Тим часом Трамп у промовах згадав про вигаданого серійного вбивцю Ганнібала Лектера з фільму «Мовчання ягнят». Ці хлопці просто дивні, сказав в інтерв'ю Міс Ен Бі Сі губернатор Міннесоти Тім Волз, демократ, який може стати кандидатом у віце-президенти в команди Камали Гарріс.
Вони балотуються в чоловічий клуб ненависників жінок чи щось подібне. Також до збору коштів приєднались музикант Джеймс Тейлор і політики штату від Демократичної партії, включаючи сенаторів Елізабет Воррен і Еда Маркі, колишнього губернатора Давела Патріка та конгресмена Річі Ніла. Ну і далі Голос Америки зазначає, що за перші сорок вісім годин після виходу президента США Джо Байдена з перегонів Камала Гарріс отримала понад сто мільйонів доларів пожертв, що є президентським рекордом, і помічники кажуть, що вона продовжує стабільно збирати кошти на виборчу кампанію. Власне, The Hill далі говорить про те, що кампанія Гарріс зібрала колосальні двісті мільйонів доларів за перший тиждень після виходу Байдена з перегонів і залучила понад сто сімдесят тисяч волонтерів. Кампанія Гарріс заявила, що дві третини пожертв надійшли від тих, хто вперше надавав кошти. Гарріс отримала підтримку від достатньої кількості делегатів для отримання президентської номінації від Демократичної партії. Ось такий провела збір коштів Гарріс, і він достатньо був для неї позитивний. Так, по-перше, змогла залучити кошти, власне, а по-друге, висловила свою позицію і критикувала Дональда Трампа. Будемо далі спостерігати за передвиборчими заходами, які будуть проводитись Камалою Гарріс. Для неї це надзвичайно важливо, враховуючи, що до виборів залишається сто днів. Не такий великий термін, так, для того, щоб вже повністю скоординувати свою виборчу кампанію, так, і, власне, показати там свої основні передвиборчі позиції і залучити максимальну кількість виборців на свою користь. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити вподобайку йому, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!